Трошки про низочок і збираємо підкладку. І так, центральний шов зшитий, зшитий отакою галочкою до е, шлиці, при тому, що припуск залишився у нас вільний. Отак стоїть закріпочка, припуск вільний. Далі, е, сам шов, перед тим, як розпрасовувати, потрібно розсікти, дати йому викластись. Шов розпрасований і запрасований низочок. Низочок запрасований на підгин на чотири сантиметри. І тепер нам треба зробити ще одну маніпуляцію із низом шлиці. На лекалі стоїть контур, на лекалі центральної частини спинки стоїть контур. Нам цей контур потрібно перенести на ліву частинку спинки. Для цього ми прикладаємо лекало, урівнюємо його із шлицею та низом та малюємо контур. Обрізаємо по лінії і потім будемо зшивати. Хто не хоче зрізати цей кут, таке теж може бути. Врахуйте те, що це стоїть контур для припуска. Для того, щоб намітити цей контур і не зрізати потім кут, потрібно відкласти сантиметр від припуска, намалювати лінію і по ній уже тоді зшивати. Підкладка, підборт і обшивку спинки вирізаємо за сноровкою, так само сколюючи, як ми це робили з пілочкою. В підборті по лацкану закладено нуль три для переканта. Вирізаємо підкладку. Далі стоять дві надсічки. Це у нас складка е, замість нагрудної виточки. Закладаємо складку, припуск вниз, закладаємо складочку і пришиваємо до бачка. Бачок орієнтуємося по надсічкам. Дві надсічки бачок до пілочки, одна надсічка бачок до спинки. Потім пришиваємо до підбортів, прасуємо і переходимо до спинки. Тепер дуже уважно. У нас підкладка лежить лицем догори. Вирізаємо дві деталі однакових. Права частина підкладки у нас залишається з таким виступом, а ліву частину нам потрібно трохи підрізати. Для цього стоїть ось цей контур. Щоб перенести цей контур, я беру його так, протикаю пастою по шестирай в декількох місцях. Ось тут у нас буде надсічка.
Ось так. Тепер перевертаю викрійку на ліву сторону, урівнюю і переношу оці точечки. Не забуваємо, що користуюсь я пастою «Пиши стирай», яка зникає під парою. Звичайну ручку не використовуємо. Так, видно крапочки. Тепер я беру лінійку і малюю цю лінію. І тепер зайве обрізаю. Це у нас ліва частина підкладки лице. Тепер для того, щоб нам було легше орієнтуватись, зшити оцей участок, ставимо точечку на сантиметровому припуску. Тобто у нас ось сантиметровий припуск і ось. І далі тут на сантиметровому припуску ставимо точечку. Тепер зшиваємо оцей участок сантиметровим швом до цієї точки. Потім надсікаємо в цю точечку, припуск розвертаємо і пришиваємо оцей відрізочок до цієї точечки. Вигляд буде ось приблизно такий. Потім ставимо закріпку з боку цієї надсічки. Просто сантиметрову закріпочку ставимо. Прасуємо спинку, розпрасовуємо, там у нас буде складка, тут у нас буде отакий уступ, ця сторона ще не зшита. І пришиваємо обшивку спинки на цей участок. Підкладка зібрана, я зшила рельєфи по спинці. І тепер сама спинка має такий вигляд. Тут у нас складка, а тут ми підготували все для обробки шлиці. Під борта пришиті, обшивка пришита. Тепер пришиваємо підкладку до верха. Для цього складаємо підкладку з верхом, лице з лицем. І пришиваємо спочатку підборт.
Підборт пришиваємо, створюючи напуск в оцих місцях. Отак у нас стоїть надсічка. Ми пришиваємо від надсічки сантиметровим швом і донизу. Так само пришиваємо і іншу сторону. Пришитий підборт. Обов'язково перевіряємо всі відрізки на симетрію правого з лівим бортом. Далі до е, нашої закріпки розрізаємо припуск, вивільняємо його. І тепер висікаємо зайвий припуск, залишаючи приблизно три міліметри. Куточок можна так. І далі до самого низу зрізаємо зайвий припуск. Потім виметуємо підборт. Підборт виметуємо з перекантом від перегину лацкана, від першої петлі у нас перекант на е, сам виріб, на пілочку, а решта підборта перекант на підборт. Виметую десь, не доходячи сантиметрів десять донизу. Прасуємо, ниточку допоміжну поки що можемо не знімати. Далі будемо зшивати низ підкладки, пришивати до низу жакета. Після того, як ми виметали підборта, відпрасували їх, вивертаємо знову, складаємо лице з лицем підкладку та сам жакет. І що це у нас? Права половина. Праву половину пришиваємо підкладку сантиметровим швом донизу. Так це виглядає. Потім, орієнтуючись на підгин низу, він у нас запрасований, його видно. Я завертаю підгин на підборт і прямо строчкою в строчку фіксую підгин по борту. Так само ми це зробимо і з правою стороною, але для шлиці у нас трошки інша історія. Ту лінію, що ми з вами зрізали, ви пам'ятаєте, да? На лівій стороні зрізали. Зшиваю сантиметровим швом. Виходить у нас тут оце кут шлиці, а тут у нас залишаються вільними сантиметрові припуски. Закріпку роблю, не доходячи до краю. Залишаю сантиметрові припуски. Далі Отак розкладаю. Чому я казала, що можна не вирізати, цей кут можна розкласти і не вирізати, але буде досить товстенько. І вивертаю. Тепер цей відрізок потрібно припрасувати. І пришиваємо підкладку. Підкладку пришиваємо так само сантиметровим швом, отак від краю, шиємо по пілочці, по виробу, не по підкладці, бо там злегка закладена посадка, ми її трошечки припосаджуємо, коли шиємо. І отут в оцей куточок ми доходимо, так само ставимо закріпку, залишивши вільним сантиметровий припуск для самої шлиці. Тобто ми пришиваємо сантиметровим швом. Ось так. Так само, орієнтуючись на підгин, завертаємо підгин на підборт. Чому я казала, що не до кінця виметую, щоб залишити оцей відрізок вільним. Викладаю і прямо строчкою прокладаю строчку в строчку по пілочці. Далі вивертаємо цей куточок, його можна поправити потім голочкою, щоб він був чіткий. Можна висікти, якщо дуже потовщення, але дуже не усердствуйте, щоб потім у вас там не повисипалось нічого. Потім ми все це запрасуємо, зафіксуємо припуски, і оце ось у нас уже завершений кут жакету. Тепер ми вивертаємо, це у нас край борта і низ, вивертаємо. Можна дуже обережно висікнути, щоб не було зайвої товщини. Ось так вивертаємо. І коли ми все це попрасуємо, у нас вже буде цей відрізок роботи зроблений. Далі будемо працювати із шлицею. Тепер нам залишилося доробити шлицю. Отак виглядає наш жакет в вивернутому вигляді. Тепер беремося спочатку за праву сторону.
Розвертаємо. У нас є підгин, і ми його можемо зафіксувати так голочкою десь на сантиметр від низу. Тепер нам потрібно пришити ну, отак от, оце наша закріпка на верхі, оце закріпка на підкладці. От нам і потрібно з цього місця почати пришивати. Тут у нас є ще надсічечка, її можна поєднати також. І на підкладці залишається напуск. Його ми складаємо отак туди всерединку. І тепер одним швом отак пришиваємо. І так, до лівої половинки ми вже пришили підкладку, а тепер пришиваємо до правої. Так само оця закріпка, точка поєднується з цією закріпкою, з цією точкою. Сколюємо підкладочку, також є надсічка. І тепер наш напуск оцей випускаємо отак туди вниз. Отак буде виглядати. Шиємо так, сюди. Ось наш кутик оброблений. І складочка отак виглядає. Такий вигляд має оброблена шлиця. Я її вже попрасувала. На мою думку, це найлегший спосіб виготовлення відкритої шлиці на підкладці, але дуже важливо, щоб був точний крій, точні припуски. Комір в жакеті. У нас є дві деталі стійки, ми їх вирізаємо однакові, і одна деталь верхній комір та нижній комір. Нижній комір на нуль три менший від верхнього для переканта. Пришиваємо стійки до коміра, малюємо собі отак сантиметрові припуски. На пересіченні цих ліній у нас буде точка, від якої у нас буде стояти закріпка на комірі. Ось у нас верхній комір, видно, що він такий вільний. Тепер ми висікаємо кут, висікаємо лишні припуски до нуль три, вивертаємо, виметуємо комір і прасуємо його. Готовий комір. Тут у нас вільні припуски для вшивання. Обов'язково перевіряємо симетрію і підчищаємо, якщо потрібно, щоб у нас були чіткі, гарні лінії.
Так, довжина коміра однакова. Все, тепер можна вшивати комір в горловину. У нас повністю вже зроблений низ, закріплена підкладка по швам, по всім рельєфам. І тепер, якщо подивитися на наш жакет в такому вигляді, то ми бачимо, що підкладочка трошки більша по проймі від верха. У нас мають урівнюватися плечові шви, горловина, росток, а сама підкладка трошки більша. Це нормально, так і має бути. Тепер зшиваємо плечі в підкладці і у верхі, і розпрасовуємо їх. Далі будемо вшивати комір. Комір готовий, тепер вшиваємо його в горловину. Центральну надсічку на згині ми ставимо самостійно. Надсічки для поєднання з плечем я вам поставила. Тому можна просто вколоти комір в горловину, центральну надсічку поєднавши зі швом центральним. Зараз я приколюю нижній комір. Далі надсічку з плечем. І до того, як вколювати чи вметувати, нам потрібно намалювати або знайти просто оцю точку на пересіченні припусків одного й другого. Ось ця точечка. От ми її будемо пришивати от сюди в кут. Сам кут потім розсікнемо, розвернемо припуск і пришиємо оцей відрізок. Відрізок цей будемо пришивати, урівнюючи уступ із припуском. Вшитий нижній комір. Ось так це виглядає. Пілочка тут розсічена, вшито. І тут так само. Тепер так само вшиваємо верхній комір.